Книги із саморозвитку, планери, тайм-менеджмент, методика GTD або ж просто прокрастинація. Ці слова вже давно не новинка для поколінь міленіалів та покоління Z. Якщо зайти на google_play або App Store та вписати будь-який із додатків, що стосується організації свого часу, то сервіс запропонує десятки схожих між собою додатків. Але ж який обрати, щоб не витрачати час, а одразу потрапити на той, який допоможе стати кращим і домагатися своєї цілі вчасно. Від директора фірми до генерального директора мегакорпорації. Вони мають своїх секретарів, заступників, асистентів, помічників. Але що робити звичайній людині, яка не може найняти працівника, з яким би разом вони йшли до спільних цілей? Звісно, що знайти свій якісний, ефективний, багатофункціональний планер. Той планер, той помічник, який буде у вашому телефоні з вами 24/7. Сьогодні я розповім про прекрасного помічника – планер todoist. Задачі можна розмістити в проєктах, сортувати за фільтрами, присвоювати їм мітки, редагувати та експортувати, призначати відповідальних за їхнє виконання, це якщо ви працюєте в парі або в команді, додавати сповіщення, будильник та інше. Що немало важливо, todoist інтегрується із Google календарем. Статистика продуктивності гейміфікована у вигляді todoist карми. Вона дозволяє аналізувати і візуалізувати продуктивність користувача у зручному інтерфейсі. Існує 8 рівнів, залежно від кількості набраних користувачем пунктів. Початківець, новачок, любитель, професіонал, експерт, майстер, грандмайстер і просвітлений. Очки карми набираються під час додавання нових завдань, виконання завдань, досягнення денних цілей, виконання кількаденного марафону, щоденних цілей. Саме ця гейміфікація, як карма, неабияк підбадьорює тебе на шляху до свого успіху. Адже коли ти із дня в день бачиш, що весь час досягаєш цілей, то це тільки підбадьорює іти далі і далі, ні в якому разі не знижувати планки. Клієнти todoist доступні для Android і iOS. Розширення todoist доступні також і для браузерів Google Chrome і Firefox, а також для поштових клієнтів Microsoft Outlook і Passbox. Недоліком todoist я вважаю відсутність великого календаря. Тобто ви не можете побачити весь рік, або ви не можете побачити навіть один місяць, що є доволі таки незручно, якщо вам потрібно відрахувати від сьогоднішнього дня, наприклад, рівно 3 тижні. Вам потрібно буде зайти у звичайний Google календар або в календар, який є у вас як стандартний додаток у телефоні.
Знаєте, в багатьох планерів немає віджиту, і для мене це дуже дивно. Адже сам по собі за метою планер це означає нагадування. Нагадування про виконання цілей, дотримування дедлайну, підвищення організованості свого користувача. І віджети в цьому добряче допомагають, адже інколи в нашому житті навалюється стільки проблем, що ми навіть забуваємо зайти в свій планер, подивитись на задачі, які треба виконати. А якщо віджет стоїть на робочому столі, то ви можете швидко побачити, що ще на сьогодні такі задачі, туди я маю встигнути, сюди подзвонити, і це дуже зручно. І ви не можете відвикнути користуватися своїм планером. І todoist придумав дуже гарні віджети, які ви самі можете налаштувати за шрифтом, розміром, кольорами, видимістю чи невидимістю. Дуже зручно і що завжди контролює вас. Todoist влаштований за методикою GTD. Коли ви не виконуєте якусь задачу, вона автоматично переходить на наступний день, як просрочена. Чим сама ж і нам натякає, що сьогодні в тебе вже назбиралося багато справ із вчорашнього дня, а ти за сьогодні їх виконати не встигаєш. І коли ви бачите величезний список невиконаних задач, вам самому хочеться якомога швидше їх виконати і більше не відкладати задачі на завтра. Як приємно потрапити в ауру трудоголиків, в атмосферу праці та прогресу, чого я і вам бажаю.